Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Чого вже тільки не говорили та не вигадували Порошенка та його прибічники. Однак завжди вони знаходять іще одну можливість пробити дно. Ні для кого не секрет, що поки в Україні повномасштабна війна, вони турбуються про вибори. Раніше вони навіть обрали собі так званого лідера, який міг би повернути їх до влади, однак зараз ситуація заграла зовсім іншими фарбами. Зокрема, порохоботи уже вперто нарікають Залужного своїм лідером, який, як пишуть деякі експерти, має знятись на користь Порошенка або ж за іншою їхньою схемою Залужний має стати президентом, а Порошенко, як годиться великому політику, буде прем'єром. Поки невідомо, як це все відбуватиметься насправді, але той факт, що порохоботи почали працювати по новій методичці та мають новий план повернення до політики, залишається. Найцікавіше тут те, що в нещодавньому інтерв'ю колишнього головкома Зе Ес У запитали про його плани на політичну кар'єру. Однак Залужний зазначив, що такі розмови наразі вести не готовий та взагалі поки не готовий змагатись за крісло президента. Тому цілком можливо, що порохоботи знову обламаються і Залужний дасть їм вправну відсіч, заявивши, що він не претендуватиме на посаду президента України. Проте навряд чи порохоботи це зможуть зрозуміти. Найімовірніше, в їх методичках такий розвиток подій не прописаний, тому вони і надалі ганятимуться за Залужним. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.